Новий рік – це завжди нові сподівання, нові надії, нові події. Хай вони будуть для вас завжди яскравими, цікавими. Будьте життєрадісними, здоровими, хай вам щастить. Головне, щоб ви були здорові. Все інше то має менше значення. І удачі вам, звичайно, процвітання. Ну і заходьте на сайт ТелеПростір. Тут завжди можна прочитати про нове в телевізійному житті. З Новим роком!
Всем посетителям сайта TeleProstir точка ком желаю, чтобы в следующем наступающем новом году хватало простора и пространства для реализации всех своих идей, мечтаний и для того, чтобы вы получали от жизни удовольствие, и в том числе посещая этот прекрасный сайт. С Новым годом!
Всех посетителей TeleProstir точка ком я хочу поздравить с Новым годом и Рождеством. Улыбайтесь почаще, пускай этот год будет для вас очень удачным, пускай он принесет вам только улыбки, радость. Слезы пускай будут, они тоже нужны, но пускай они будут от приятных эмоций. Любите друг друга, цените. Всегда ваша Ника Ньютон.
Від е, третього тайму та іншого футболу, наших проєктів на ай сі ті ві, всіх футбольних уболівальників, всіх тих, хто дивиться телевізор, ми вітаємо Happy New Year, з Новим роком. І хочемо побажати в однієї, однієї дуже важливої речі. Хочемо побажати нашого українського футбольного щастя. Тому що щастя – це така річ, в якій не можна нехтувати навіть дрібницями. Тими дрібницями, які ми, наприклад, розглядаємо у нас в програмі «Інший футбол». Тобто загальний кінцевий успіх, він складається з маленьких піщинок. І ось я бажаю всім вам, щоб ви, так само, як і ми, з цього боку екрану, збирали всі ці маленькі піщиночки докупи, аж потім в кінці футбольного сезону ми всі разом із вами, і сподіваємося, і з футболістами, дістанемо з кишені повну жменю нашого футбольного щастя, якого в цьому році, році у прийдешньому, що тільки настає, я сподіваюся, буде набагато більше, ніж в усіх попередніх. А отже, всіх відвідувачів сайту TeleProstir точка ком, Happy New Year!
Мої найкращі привітання з Новим роком, прекрасний сайт телепростір крапка ком. Будьте першими!
Хотелось бы всем вам пожелать в новом году, прежде всего, праздников хороших, чтобы они у вас всегда были каждую неделю. В конце недели, там, в начале недели, чтобы праздники были и на работе, чтобы праздники были, когда ваши дети вас любят, чтобы праздники были, когда вы получаете деньги, чтобы денег было много, чтобы холодильники были забиты, и чтобы вам чаще улыбались красивые девушки, а девушкам красивые мальчики. Вот так. И, пожалуйста, заходите на сайт телепростир точка ком. Встретимся.